Вітаю, друзі! Це інтерв'ю справді дуже глибоке та інформативне, зосереджене на ключових аспектах війни та необхідних технологіях для її ведення. Залужний дуже чітко підкреслює, що перемога залежить не тільки від людей, але й від технологій, що є одним із головних факторів, що може змінити хід війни. Важливо, що він визнає прогалини у застосуванні певних технологій, що дає шанс на подальший розвиток. Це не лише про військові стратегії, а й про важливість інновацій та співпраці з міжнародними партнерами. Його виваженість та здатність до стратегічного мислення справляють враження людини, що може вивести країну з кризи. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. І, по-друге, це дуже важливо для правильної роботи алгоритмів Ютуба, які останнім часом дуже сильно поламалися. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б, врешті-решт, приємною чи навпаки неприємною вона не була. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди донатом. Всі подробиці є в описі абсолютно до кожного відео. І ми дуже вдячні всім тим глядачам, які постійно нас підтримують. Дякуємо вам. Уважно слухав інтерв'ю Валерія Залужного про війну, країну та технології. І коротко перекажу основні тези, бо насправді там є багато цікавого. Питання ведучого. Куди все рухається в російсько-українській війні? Відповідь Залужного. Щоб продовжувати воювати та перемагати, потрібно мати зброю. Ця зброя має бути адекватна. Ми не можемо воювати луками та стрілами проти танків та гармат. Ми бачимо сьогодні, що ми дещо відстаємо у застосуванні безпілотних систем на оптоволокні, масовості застосування кабів та захисту проти них, що дає росіянам певну перевагу, і людський ресурс. У цьому ми не можемо зрівнятися з росіянами. Необхідні передумови ефективного ведення війни, на думку Залужного, є такими. Народ має бути готовий захищатися, має бути надійна постійна міжнародна підтримка. Ми маємо мати адекватне військове керівництво, щоб воно могло побудувати єдину правильну стратегію нашої війни. Весь цей процес має ефективно керуватися. Від себе прокоментую. По першому та другому пунктах маємо повну просадку останнім часом, а от з третім та четвертим пунктами значно гірше, особливо з верховним командиром та ефективністю керування.
І це вперше Валерій Федорович публічно озвучує тезу про адекватне військове керівництво. Цікаво, що Валерій Залужний чесно та відкрито визнав свою помилку щодо оцінки кількості втрат росіян, після яких вони будуть готові відмовитися від війни. Раніше він прогнозував цю цифру на рівні 100 тисяч русоорганізмів. Прошу звернути увагу, що здатність визнавати помилки – це прям величезна рідкість серед українських політиків, особливо трускавецького розливу. І це ознака самокритичної, відповідальної, розумної людини, яка не боїться критики і готова визначати свою недосконалість. Цитата Залужного. Перша світова війна, поява танків та бойової авіації. Ось що могло змінити ситуацію на полі бою. Але біда була в тому, що сторони розвивалися паралельно, і це призвело, врешті-решт, до ступора. Наступний величезний скачок можна побачити на початку 70-х років, коли з'явилася високоточна зброя і керовані боєприпаси. Це те, що давало змогу отримати перевагу. Але ситуація змінилася всередині 90-х років, коли з'явилося застосування космосу в трьох його ракурсах – зондування Землі, GPS і космічний зв'язок. Це призвело на поле бою так звану систему управління високоточною зброєю. У 2023 році засоби РЕБ нівелювали такі засоби ураження, як «Хаймарс», але з'явилися безпілотні літальні апарати, які окупували небо, і на сьогоднішній день саме оці літальні апарати створюють так звану мертву зону, коли неможливо підійти до лінії зіткнення, неможливо воювати і неможливо навіть винести поранених і загиблих, тому що роботи контролюють повітря. Ось цим чимсь новим, що може внести кардинальні зміни, має бути цей новий порох у вигляді технологій. Ми нарахували 17 пунктів, які можуть входити до цих технологій. І лабораторії знаходяться в Києві. Шкода, що це не у науково-дослідних інститутах, а переважно в гаражах. Але все ж таки ми йдемо до цього. Особисто мені було б цікаво дізнатися оті 17 пунктів Залужного. Наступна цитата Залужного. Наші партнери знаходяться у стані 24 лютого 2022 року. Але наші партнери мають космос та штучний інтелект. Тому ми маємо постійно пам'ятати про наших партнерів і спрямувати ці технології для нашої перемоги. Питання ведучого звучало так. Якою має бути кількість Збройних сил України? Чи достатньо 900 тисяч? Залужний відповів. Навіть розмір самої України будуть залежати від того, яка кількість людей готова її захищати. Головне для Збройних сил – мати певну кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу на території України. Нова війна буде війною на виснаження роботів. Жорстко, неприємно, але прагматично.
Останнє та головне для багатьох питання, яке задав йому ведучий: Валерій Федорович, ви підете? Залужний відповів, як на мою думку, дуже досить мудро. Давайте спочатку здобудемо умови, за яких таке питання буде доречним. Прийдуть ці умови, тоді я, як людина на державній службі, буду готовий відповідати на такі питання. Поки що задача вистояти та зберегти нашу державу. Загалом, враження у мене таке. Доросла людина розсудливо говорить розумні речі. Має системне та перспективне бачення шляхів вирішення проблем України. А не оте підліткове «та давайте просто захріначимо додаток, який магічно поборе корупцію». Мова впевнена, спокійна та викликає довіру. А не сумнозвісний хаотичний потік свідомості закомплексованого ображеного гнилоха, який без папірця жодного речення не може довести до логічного завершення. Разючий контраст. При цьому Залужного просто приємно слухати. Це, знаєте, як у Бабеля. Він говорить мало, але хочеться, щоб він сказав щось іще. Чи ідеальний спікер? Ні, не ідеальний. Приміром, моє вухо різало занадто часте використання слова «абсолютно». Але це не проблема для розумної людини. Питання лише у практиці публічних виступів. Зараз при владі значно гірші спікери. Слухаючи інтерв'ю, не міг позбутися відчуття, що саме таких людей категорично не вистачає на чолі країни, досвідчених, врівноважених, з розумінням важливості розумного застосування технологій. Людей, які випромінюють надію і яким хочеться вірити, які керуються здоровим глуздом, а не емоціями та образами, які можуть бути чесними із суспільством. Здається мені, що саме подібного типу людей будуть здатні привести Україну до процвітання. Бо молоді, амбіційні недурачки вже показали свою найвеличнішість. А світ наразі крутиться у такій шаленій вирві, що хочеться хоча б за щось ментально зачепитися. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.